Вітаю вас, дорогі телеглядачі! З вами програма «У фокусі подій». І сьогодні ми поговоримо про свята, які ми відзначатимемо чотирнадцятого жовтня. Це і День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, і День українського козацтва, а віднедавна ще й День захисника України. Хто ж такі козаки, чому саме чотирнадцяте жовтня та чому важливо відроджувати і підтримати козацькі традиції в наш час, допоможуть сьогодні зрозуміти наші гості. Микола Дерменко, начальник штабу Черкаського обласного осередку цивільного корпусу «Азов». Юрій Присяжнюк, доктор історичних наук, професор, радник гетьмана українського козацтва. Сергій Ганницький, завідувач відділу історії краю чотирнадцятого, початок двадцятого століття Черкаського обласного краєзнавчого музею. Та Марія Сергієва, голова Національної скаутської організації України «Пласт» в місті Черкаси. дві тисячі чотирнадцятого року в українському суспільстві в результаті реакції на збройну агресію Росії підсилилися проєвропейські тенденції декомунізації, відмови від радянських символів і свят, зокрема від Дня захисника вітчизни. На заміну йому чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року указом президента України Петра Порошенка був встановлений День захисника України з метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості. Пізніше президент також виступив з ініціативою зробити з дві тисячі п'ятнадцятого року День захисника України державним святом і неробочим днем. п'ятого березня цього року Верховна Рада України ухвалила цей законопроект. Проте, наскільки вдалою є ця зміна та як реагують люди на неї, прошу кожного з вас, шановні гості, дещо висловитися.
Ну, мабуть, почну я.
Можна з вас почати, так?
Як на мене, це дуже добрий відхід від тих радянських традицій, звичаїв свят. І вже, в принципі, давно треба бути проєвропейською країною, ми, мабуть, нею стаємо. Проте, як на мене, це дуже велике нагромадження свят саме на чотирнадцяте жовтня. Наскільки це буде доречно і вдало святкуватися, це, мабуть, покаже час. Можливо, не в цьому році, а в наступних роках.
Тобто, можливо, на вашу думку, варто було б дещо розвантажити цей день.
Ну, звісно, ця дата, ну, дуже сакральна і дуже важлива для українців, але досить багато свят, як на мене, на одну дату.
Ваша думка, пане Юрію.
Дякую. Ну, <clears throat> так, ну я, можливо, трошки буду в дискутивному такому плані говорити і відповідати свою позицію. Справа в тому, що ми довго чекали, вочевидь, так, такого свята. В цьому році, справді, воно вперше таке масштабне.
І воно трошки нас якби, ну, змушує до якоїсь внутрішньої мобілізації, і не тільки внутрішньої, бо особисто я, наприклад, задіяний в заходах, які розтягнуться на добрих десять днів. Вони почалися з минулого четверга, і я маю на увазі попередній тиждень, і будуть до кінця наступного тижня. Е, я, можливо, так би не говорив категорично. Чому? Тому що, розумієте, е, цей день, він, ми його сильно довго чекали, розумієте, і тут ще треба було б сказати і про День Української повстанської армії, яка, створення якої теж асоціюється з чотирнадцятим жовтня. І оця декомунізація, яку ми ніяк не могли зрозуміти, святкуємо та двадцять третє лютого чи не святкуємо. А тут начебто якби є конкретний посил, який дає нам якийсь внутрішній імпульс до того. От. І е, ну, зараз формується така думка, якби це, це свято неофіційно починають називати День героїв. Це так, щоб, як кажуть, коротко, лаконічно і зрозуміло було, про що йдеться. Але найголовніше, що я хочу підкреслити, це не те, що я там згідний з паном Мариною чи не, Марією чи не згідний. Це най, найважливіше те, що, що це свято українське. І, власне кажучи, за своїм масштабом воно претендує на другий день незалежності, а можливо і більше. Оце найголовніше, що Україна стає українською, і ми, врешті-решт, починаємо відчувати господарями себе на своїй землі, в своїй країні.
Ну і також це свято, можна сказати, поєднує і героїв минулого наших славних предків, і героїв сьогодення.
Однозначно. Да, тут зв'язок поколінь, історична пам'ять, яка теж має формуватися, ну, скажімо так, на українське замовлення, а не на замовлення наших ворогів, от, вона теж тут представлена. Тому мені здається, що ми ще до кінця не збагнули перспектив і, і масштабу цього свята. Я говорю про це в хорошому такому позитивному, конструктивному контексті.
Добре, дякую. Можливо, пан Юрій дещо доповнить, чому саме чотирнадцяте жовтня, наскільки вмотивованою є саме ця дата?
Да, дякую. З вашого дозволу я розпочну трошки якби з іншого боку. Скажу, що українське козацтво, яке я представляю, зокрема Черкаське краєве товариство цієї організації, Ч К Т очолює наш отаман краєвий Віталій Чепелуха, а українське козацтво очолює гетьман Микола Пантелюк. Так ось всі ці названі достойники і більше трьохсот козаків Черкас-, Черкащини вчора в Каневі відвідали місця, де поховані наші славні гетьмани Самійло Кішка, Іван Підкова і Яків Шах. От, і пошанували пам'ять їхню, ну, відбулися урочистості, покладання квітів традиційно до, на могилу Тараса Шевченка. От, то я хочу сказати, що оця історична пам'ять і зв'язок поколінь – це, ну, не просто якась така, знаєте, там підручникова вимога, так, чи вимога навчальних програм, чи щось таке. Це конкретна робота, конкретна діяльність. І сьогодні є унікальні можливості у плані передачі інформації, поширення знань, скажімо, екскурсійних всіляких можливостей і таке інше. От, тому мені здається, що от історична пам'ять про козацтво, вона сьогодні, ну, може отримати додаткові якісь імпульси для поширення, популяризації, ствердження, тому що інформації багато, От, і людина, яка входить, скажімо, в мережу інтернет, ну, там настільки широка панорама, скажімо, всяких, <laughs> всяких...
Дуже легко загубитися.
Так, так, і там легко знайти якусь, знаєте, собі таку цікавинку і все інше. І тому мало хто, можливо, там докопується до якихось таких глибин історичних. А тому нам, професіоналам, активістам, вочевидь, потрібно все ж таки якось акумулювати ці знання і подавати їх у більш такому привабливому, більш такому е, лаконічному, логічному, доцільному і актуальному аспектах. От. Щодо історії, так, от походження, то, безумовно, треба розуміти, що е, всі ці джерела, вони е, знаходяться там в глибокому середньовіччі, я б так сказав. От. А середньовіччя – це епоха, це доба, коли домінували релігійно-церковні традиції, порядки, світогляд. І людина, власне, все через віру в Бога е, пізнавала в цьому світі і саме, і себе пізнавала. Тому не дивно, що і козацькі традиції, і, скажімо, козацькі звичаї, і, врешті-решт, козацька державність, козацька нація. От, вони всі ґрунтувались на цьому релігійно-церковному чиннику. І тому співпадання День Покрови Пресвятої Богородиці за православною християнською традицією і, скажімо, з козацькою традицією, ми це чітко простежуємо цей взаємозв'язок. Ну, а у вісімнадцятому столітті, коли козацтво вже досягло свого такого розвою, то ми бачимо на Запорізькій Січі і кругом цю, цю традицію чітко представлено. От, і існує достатньо джерел, скажімо, достатньо публікацій, достатньо досліджень, які чітко і однозначно це стверджують. От. Тому чотирнадцяте жовтня, як на мене, це не випадковий день. От, я ще раз повторюсь, можливо, але ми дуже довго йшли до цього свята. Довго йшли, тому що потрібний був час, щоб не тільки пізнати і збагнути цю потребу, а і відмовитись, можливо, десь зламати себе на рівні своєї психології, ту радянську спадщину. Давайте не будемо забувати, що ще два роки, три роки тому тут можна було бачити на вулицях масу людей з тими георгіївськими стрічками. Сьогодні їх вже немає, слава Богу. От, і їхнє місце займає от ця українська патріотична, глибинна, наша сутнісна традиція. От, і, безумовно, це, як на мене, це великий крок вперед в того, що ми називаємо творенням модерної нації, входження України в європейський простір, але своїм обличчям.
На вашу думку, взагалі, в двадцять першому столітті наскільки важливо і актуально відроджувати оці давні козацькі традиції?
Дякую за запитання. Я вважаю, що надзвичайно важливо. Інша справа, якою мірою ці традиції і їх пошанування мають займати місце в нашому реальному житті. Мені здається, що ми не повинні, ну, приділяти надто багато часу тому. Чому? Тому що це перетвориться в своєрідну гру. Мені здається, що ми повинні пропонувати нашим людям, самі собі, ну а тим більше молодшому поколінню, жити реальним сучасним життям. З усіма якоюсь інформаційними технологіями, з усіма, скажімо, комп'ютерними технологіями, з вивченням іноземних мов, з поїздками в ту ж Європу і таке інше. Тобто сучасний український громадянин, і особливо молода людина, він повинен бути абсолютно сучасний. Тобто він повинен дивитися вперед.
От. Але для того, щоб правильно дивитись вперед, потрібно інколи глядатися назад. От. Тому от я представляю українське козацтво, я скажу, от у нас є кілька сотень по, по школах черкаських, по, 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 ну, багато по районах Черкащини, в Черкаському національному університеті козацька сотня. Вони, розумієте, це, це, це сучасні люди, вони е, ґрунтують свою діяльність, свою організацію, свою структуру на історичній спадщині. Ну, з ким, сотня імені, скажімо, Петра Дорошенка, так, чи сотня імені Богдана Хмельницького, ну, зрозуміло. От. Але якщо вже подивитися на їхні однострої, то вони вже, це вже сучасний вигляд, це вже сучасна армія, це вже сучасні які потреби, от, і таке інше. Якщо подивитись на їхні заходи, які вони проводять, то теж це дихає сучасністю і, і, і майбутнім. От ми у п'ятницю, минулу п'ятницю провели козацький фестиваль у тридцять першій гімназії. В них брали участь в цьому фестивалі три сотні. Сотня тридцять першої гімназії, сотня Черкаського національного університету Богдана Хмельницького і Руськополянська сотня. Ми дуже гордимося, що ми співпрацюємо з руськополянцями, бо в них дуже потужний козацький осередок. То я вам скажу, що задоволення отримали всі. Дуже приємно, що на цих заходах долучилися керівники і тридцять першої гімназії, і наш шановний ректор прийшов, Олександр Володимирович Черевко, особисто привітав учасників цього фестивалю. Нам вдалося залучити як професійних артистів, акторів, так і, скажімо, аматорів, які теж мають високий художній рівень. От. Ну і врешті-решт діти, а ми передусім на них спрямовували це дійство, отримали велике задоволення, судячи і по їхніх поглядах, обличчях, емоціях. От, тобто, мені здається, що от, от таким чином. От. Але паралельно ведеться робота, ще раз скажу, от, спрямована вже в таке майбуття. От, тобто це і підготовка, скажімо, якщо це учні, то підготовка до навчання в вищій школі, це комунікація, чого варта лише зв'язок, скажімо, учнів середньої школи і студентів вищої школи. Коли десятикласниця романтичним поглядом дивиться на того студента, бачить у ньому козака, подвижника, але водночас видно, що і парубка, розумієте, симпатично і таке інше. І це дуже, дуже важливо, тому що це знімає певний психологічний бар'єр, з ким, бо їм через рік-два поступати в вищу школу, розумієте? І одна справа, з ким учитель прочитає лекцію учням, а вони його чують там кожний день чи кожний тиждень. Інша справа, студент, старшокурсник прочитає цю лекцію. Це зовсім інша якість сприйняття, інше, зовсім інше захоплення. І ці емоції, вони спрямовані на конструктивну річ. На конструктивну річ. От. Тому я хочу сказати, що козацтво, от як, яке я представляю в даному випадку, то ми дивимося на це. Козацтво – це як основа, це як платформа, це як минувшина, якою ми, яку ми цінуємо і на яку спираємось, і яка вкрай важлива для пошанування, бо без цього не буде майбутнього. Але всі помисли, чи принаймні більшість цих помислів, спрямовані у майбутнє.
Саме як представник українського козацтва, розкажіть дещо про вашу організацію і які звичаї у вас збереглися козацькі, а які, можливо, дещо модифікувалися.
Дякую. Ну, це займе багато часу, тому я лаконічно скажу про це. Ще раз повторюсь, я представляю Черкаське крайове товариство українського козацтва. У нас в Черкасах є багато козацьких організацій, є і реєстрове козацтво, і вільне козацтво, і запорізьке козацтво, і, вочевидь, інші. Ми ставимося до цих колег-побратимів дуже дружньо. За великим рахунком, ми хочемо доєднання. Ми хочемо, щоб ми всі були українські козаки, щоб ми всі були українські громадяни, щоб ми всі були патріоти своєї землі. От, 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 от той розбрат, який колись був привнесений у козацтво, та, власне, в українців, от, безумовно, треба долати. І тут, вочевидь, першочергову роль має відігравати і церковна організація наша, і творення тієї ж помісної церкви, чи щось в такому плані, от, тому що, ну, нація має бути єдина. Це основа тих перемог, і це, ви самі розумієте, що та війна, вона, вочевидь, її б не було, або вона була б зовсім вже і не така масштабна, якби та єдність була головним пріоритетом завжди. От. Щодо організації, то скажу, що е, організація, як на мене, потужна. Вона дуже швидко росла за останні роки, а можливо навіть місяці. От. Я ще раз, от в Каневі у нас було вчора більше трьохсот осіб. То це ще далеко не всі. Я не думаю, що будь-яка козацька організація може так виставити в одностроях таку потужну організацію. Приїздив гетьман українського козацтва, бойовий, до речі, бойовий полковник Микола Пантелюк, десантник. От, ми дуже вдячні спонсорам, тому ж Сергію Миколайовичу Терещуку, який профінансував цю поїздку. От, але найголовніше, безперечно, це те, що нам вдається залучити сюди підростаюче покоління. Тобто рядом з сивочолими ветеранами стояли вчора десятки, десятки учнів, гімназистів, студентів, от, які не просто відвідали ці святі для нас місця, а почули якесь добре слово, почули вітання, почули виступ народних колективів. От, і ось така робота ведеться. Ну, якщо конкретно на ваше питання, більш конкретніше, то я скажу, що от, що традиція, да, от де, де традиція? Ну, от посвята, це, вочевидь, класична традиція, коли козак, який, новак, який йде в козацтво, він стає на коліно, от, там виконується певний обряд і по лінії церковній, і по лінії е, цілування там шаблі, тобто е, проголошуються слова клятви і таке інше. Я думаю, що тут є певна якась традиція, вона, вочевидь, має якісь ознаки ще того середньовічного лицарства, от, і таке інше. От. Ну, а щодо інновацій, то, ну, власне кажучи, все інновація, тому що всі наші зустрічі, всі наші заходи, вони так чи інакше спрямовані на, на ті, щоб дати гідну відповідь на ті виклики, які зустрічає суспільство. Серед молоді основний пріоритет – це національно-патріотичне виховання. Ми акцентуємо увагу саме, що воно національне, а не просто патріотичне. Тому що в епох, в епоху модерних націй, а ми живемо цю епоху, ну, вибачте, без нації важко зрозуміти, що таке патріотизм. Любов до борщу, з ким до галушок чи до шароварів, ну, вочевидь, це не патріотизм. Любов до України, готовність її захищати, боронити, напевно, це є головне в патріотизмі.
От, тому всі зустрічі, бесіди, зустрічі з цікавими людьми, з письменниками, з науковцями, які ми проводимо, та інші заходи, безумовно, вони постійно акцентують увагу на ось цих тонкощах. Ну і щоб не затягувати час, не забирати багато, я скажу, що мені що подобається в цій роботі, бо я сам часто, ви представили мене як радника гетьмана, то я є якраз радник з національно-патріотичного виховання. Я маю наукову ступінь доктора наук, я маю вчене звання професора, але коли я зустрічаюся з учнями, я вже не кажу студентами, то мені особливу приємність дає те, що в козацтві ми всі рівні. В козацтві нерівність є тільки в строю і в бою, де отаман має слово і повинен давати наказ, який обов'язковий до виконання. А не в строю і не в бою, і отаман, і гетьман, і козак – то є побратими. Так має бути, вочевидь, і всій Україні, де ми повинні інколи забувати оцю бюрократичну ієрархію, хто на яких посадах, а десь в якомусь вимірі розуміють, що ми всі громадяни, ми всі люди, і ми всі козаки. Ну, це козаки як, як традиція, а в принципі ми громадяни України, це найголовніше і найсвятіше.
Справжнє таке козацьке братерство.
Безумовно, воно повинно домінувати. Інша справа, я повторю, що інколи ця субординація потрібна для того, щоб був порядок, для того, щоб була дисципліна, лад. Але, повторюю ще раз, в серці, в душі ми передусім люди, які мають гідність, і це найважливіше. Я думаю, що це мають всі зрозуміти, всі збагнути, от, і на цій основі вибудувати вже нормальні і національні, і, і, і націю, і державу, от, і наше оце повсякдення, де ми, власне кажучи, живемо більшу частину свого життя. Всім хочу підтримати всіх, хто виступає в цій студії, всіх наших гостей, наших, ну, тому що мені, і я вам скажу, дуже приємно тут знаходитись. Я все-таки за віком трошки старший за інших гостей, тому я можу дозволити собі так сказати. От. Але мені дуже приємно, тому що фактично все, що тут говориться, воно лягає на душу. Розумієте, мені дуже приємно. Я думаю, якби наша зустріч відбулася так років п'ятнадцять-двадцять тому, то навряд би чи така передача вийшла взагалі. Розумієте, як? Тому що за цей час все-таки виросло те покоління. Ми так багато говоримо за діточок, за юнаків, дівчат, але я ще раз повторюю, десь в дев'яностих роках, напевно, ми б такого, такого соціального середовища під, під оці слова, які ми сьогодні говоримо, їх, напевно, важко було б навіть підійти. І ми б тут виглядали навіть, пан Микола говорить там слово націоналізм, кілька разів повторює, о, то, наприклад, воно, як на мене, воно сприймається сьогодні, ну, фактично адекватно. Ну, можливо, там ще хтось якось трошки, але в цілому адекватно. От, а візьміть у дев'яностих роках, отак заяви у студії націоналізм. Ну, ну ви розумієте, як, ну це я не знаю. От, тому, тому, а чому так? Тому що якраз виросло покоління, розумієте, як оці, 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 хтось, комусь сьогодні десять, двадцять, можливо, двадцять п'ять, ну, тобто це люди інші, інакші. І от ви ставите питання про виховання, пана Сергія запитували, я цілком погоджуюся за літературу, я думаю, це абсолютно вірні речі, але я хотів би додати ось що, що розумієте, Дуже важливо в вихованні, це, можливо, класика педагогіки буде зараз прозвучить, дуже важливо, щоб це був живий справжній інтерес. Тобто дитина чи будь-хто, навіть і дорослі люди, тобто, щоб вона відчувала природній інтерес. Я, я не думаю, що тільки ді, на дітей треба ставити, робити розрахунок. У нас, як той казав, нормальні люди.
Важливо долати стереотипи у старших людей.
Да, я просто знаю, я от знаю, ще раз згадаю славне наше село Руську Поляну. Розумієте, там за рік в козацтво пішло більше сорока людей. Це люди мого віку, старшого віку, молодшого віку, але це дорослі люди, вже там в статусі бабушок, дідушок. Розумієте, вони пішли, пішли в козацтво. Чому? У людей очі світяться по одній простій причині. Вони долучаються до чогось живого, справжнього, ненадуманого. Коли ми кажемо, коли ми проводимо заходи і кажемо, їх треба силою збирати, да, чи там змушувати, то це ота, вочевидь, радянська спадщина, що дається в знаки, коли під якісь там фальшиві гасла, атеїстичні зазвичай і таке інше, тобто проводилися ці заходи. От. Коли ж людина відчуває свій, прива... свій, свій інтерес, розумієте як, скажімо, релігійний інтерес, да, віра в Бога їх людину єднає, національний інтерес. Але національний інтерес не, не просто як гарні слова чи там ідеологічні якісь постулати, а м, національний інтерес, ну що далеко ходить, ось війна на Донбасі, розумієте як? Вона формує відразу і, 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 і швидко. Ось, у нас завтра, наприклад, в тридцять першій гімназії буде відкрито пам'ятну дошку пам'яті нашого учня Сережі Амброса. Я, якщо, якщо, якщо дивляться цю передачу батьки, родичі, друзі, я, повірте, шановні мої і, і поважні люди, я говорю це у мене всередині, зараз все труситься, тому що це мій учень, я знаю добре брата цього Сергія, от, якого я навчав у школі. Тобто, розумієте як? Ну, що тут людям пояснювати? Розумієте, як дитина в двадцять чотири роки віддала життя за, за цю, за цю землю. Ми всі в боргу перед ним, але в боргу передусім в тому, що ми повинні продовжувати цю справу, розумієте, за яку він воював і, і загинув. От. Тобто, мені здається, що е, десь навіть стирається, я погоджуюся з усім, що було сказано, ще раз повторюю, да, що з дитинства там різні форми і все, це правильно. Але інколи дитина і в десять років стає дорослою, коли вона бачить таку, такі речі, коли вона причетна до таких речей. От. Тому зміна поколінь – це, я б сказав, основний алгоритм <laughs> нашого національного оздоровлення. При всій величезній повазі до старших поколінь, ну дуже повільно йде цей процес. Багато людей, я говорив, йдуть у козацтво, йдуть, долучаються до громадських організацій, таке інше, але, але все-таки молодь, вона, вона живіша в цьому плані, вона швидша, вона більш креативна, вона більш, ну, адекватна тим проблемам, які стають перед суспільством. Ще раз повторюю, не ображайтесь на мене. Папи, мами, бабушки, дідушки. От, але інколи, знаєте, от на останніх виборах була така цікава поговірка, каже, за кого ж його голосувати? Найкраща відповідь – спитаю внука.
Тобто, розумієте, внуку там уже, вибачте, внук школяр чи студент, внука спитайте і будеш знати за кого. Тому що молодь краще, адекватніше сприймає реальність, не живе тими міфами, не бореться з тими міфами, бо дехто і не бореться, дехто бореться, але даремно в нього нічого не виходить. От, тому мені здається. І ще одне, що я хотів би додати. Мені здається, що прощаючись з Совєтським Союзом, з Совдепією, як ми кажемо, ми повинні розуміти одну просту річ у вихованні, що в вихованні немає одностороннього процесу. Тобто не повинно бути так, що от зайшов учитель у клас, чи, скажімо, професор в аудиторію студентську, там сидять всі невиховані, а він починає їх виховувати, тому що в нього план, там, знаєте, написано, що виховний захід провести. От, от він вже сформований вихователь, він прийшов.
Сьогодні говоримо про козаків.
Так, да, сьогодні будемо патріотами України, я вам буду вбивати в голову, щоб ви були патріотами, любили цю землю і таке інше. Виховання – це двосторонній процес. Якщо ти хочеш щось виховати, виховуй себе. Без самовиховання виховання – це пустий звук або профанація. Я переконався це за багато-багато років діяльності, тому я можу сміливо і відверто сказати. Учні гімназії, учні шкіл і студенти університету, з якими я контактую кожен день, це такі ж мої вихователі, як і я їхній. Розумієте як? Можливо, у мене трошки більше життєвого досвіду, можливо, у мене трошки більше знань, бо я цим довше займаюсь і таке інше, захищав дисертації тощо. Але я ще раз повторюю, ці імпульси, да, от як краще, куди, що, у яких от інколи від, від молоді, від тих, кого ми вважаємо вихованцями, інколи це більш потужний такий вплив і змушує задумуватись, переосмислювати все те, що думав раніше, і робити вже нові якісь висновки, більш адаптовані в сьогодення. Тому я, власне, закликаю ось до такого, ну, скажімо, суспільного діалогу, назвемо його український, хоча перед День козацтва можна було назвати і козацького, діалогу, де, власне, в якому, власне, і може вироблятися якась правда для всіх, ну, принаймні тимчасова правда, бо думаю, що наші наступники будуть мислити вже більш креативніше, в них вже буде краща основа освітня, наукова, чим у нас. От, але обов'язково діалог. Час монологів – це минуле. Якщо хтось хоче, що от він розкаже, як правильно, нікого не послухавши, це вже минуле. От, лише так ми можемо орієнтуватися і, ну, врешті-решт, зустрічати <laughs> козацькі наші дні, тому що, я думаю, це, це ті імпульси, які повинні додати якоїсь креативності цьому святу. От, і щоб, як пані Марія говорила, да, щоб не ре- реанімувати козацтво в такому, знаєте, середньовічному, да, чи ранньомодерному, швидше сказати, вимірі, да, щоб перед нами стояв козак Хмельницького, ми його тут повністю відтворили один в один і, і, і цим начебто щось досягли. Ні, ми повинні бути абсолютно сучасними людьми. А козацтво – це просто наша історична пам'ять, без якої будь-яка нація відбутись не може. Це, до речі, майже цитую Франка.
Власне, до слова можна ще, так?
Так, звісно.
Патріотизм в дітях. В принципі, зараз дійсно такі часи, от війна і скільки жертв, скільки героїв, точніше, а не жертв.
Що, ну, дітей можна і вже і не виховувати, вони самі це бачать. Так. Власне, я бачу в дітях, довелося нещодавно, ну не довелося, ну їхала в маршрутці. І коли діти дітям поступаються місцем, це наскільки зворушує. Коли у мене якісь на дорозі трапляються проблеми, і мені просто молоді хлопці підходять, допомагають, ну, я не можу не вбачати в цьому зміни. І е, хоча, от про старше покоління, <laughs> в деяких школах, де, в принципі, вчи, е, педагогічний колектив мав би бути таким прикладом, е, не вдається це втілити. Наприклад, е, третя школа. Е, ну, мушу назвати цей приклад. Е, мій чоловік загинув, захищаючи Донецький аеропорт чотирнадцятого вересня, от е, був рік. І, власне, в школі відкрили е, кімнату, де є меморіальна там стенд серед інших героїв інших війн, афганіс-, афганців, е, Великої Вітчизняної. Але меморіальну дошку, наприклад, не можуть почепити, тому що е, ну, директор не вбачає в цьому потреби. І от це, ну, дійсно дивно, коли саме старше покоління пручається цим змінам, але молодь потребує, і молодь, ну, говорить своє слово, ми проживемо без цієї меморіальної дошки, але, ну, перечити вже цим змінам, ну, якось недоречно. Можливо, колись і буде вона. І я думаю, що люди, які проходять повз школи, повз якісь приміщення і бачать такі, е, такі вивіски, такі дошки, вони, ну, тим самим і виховуються, і збагачуються, і це починаючи від малого, від дитини, яка прочитає і дізнається, які герої були у нас.
Те саме, що говорив пан Юрій, тобто варто зважати на думку, на потреби і на ініціативу молодшого покоління. Якщо учні, в принципі, вважають, що це доцільно, то, можливо, варто до них і прислухатися. Також дуже вам дякую за розмову. Що ж, думаю, наші телеглядачі візьмуть на замітку щось корисне для себе та на власному прикладі навчатимуть молодше покоління ніколи не опускати руки, а боротися до кінця, шанувати історію та бути гідними нащадками свого козацького роду. Наш час в ефірі, на жаль, добігає кінця, тож я ще раз вітаю всіх з прийдешніми святами, Днем Покрови Пресвятої Богородиці, Днем Українського козацтва та Днем захисника України. До зустрічі!